Слава Україні! Ну що, попробуємо сьогодні отого все. Цю таку гору. Ще там, ще там є. Перекусати. І сюди попробуємо скласти. Протестуємо нашого не ARPAl. Так. Погнали. Весь як заводиться на холодну. Як комар!
Короче, я тут розказував, розказував вам, а камеру я тут. А розказував, що я би вже таке би на виїзді не... О, бляха. Я вже би таке не збирав би на виїзді. О, а вдома мусить таке брати.
Ну так, хоча б час, хоча б для себе. П'ята година. Як всякі там дивишся обзори на оці подрібнювачі, да? Ніхто там таке рогате не пхає. Пряменьке, рівненьке. Воно легко, бачиш?
О, ну і так. Чуть-чуть газку дав, трохи вище, ніж холостий. Ну що, попрацювали, вже пізня година. Темно вже аж, да? Скільки нас тут? 18:40. Коротше, що я можу сказати? Робота така, що <laughs> цієї роботи годинника треба зразу знімати. То все гне. Треба його варити було з якоїсь трійки. Значить, будемо якісь тут уголки давати з полоси. Бачиш, все поодривало. Так. Оцю річ треба перенести вище. Ну і тут, відповідно, тако вище зробити. Як так, то для гілляки, так то воно і не треба, але ж Оці сучки, як же то показати? Де ж би таке що знайти, щоб показати? І от там пхаєш на такого сучка, і от оця розщелина впирається і мішає, треба їй допомагати руками. Ну що, отаке воно тут, да? Ну, метр кубічний тут железно є, тут більше навіть, чим 1 метр. Не знаю, як воно сохнути буде, але ж бачите, да, воно таке все дрібне-дрібне. Ну, тут я бачу вербу. О, зараз бачу, якраз дістану. О. Бачиш, ясне діло, що воно його не перебило, таке, о, його ножом не переріжеш, да, таке воно. Але воно там щось на вали намотає, щось там яке перекусить, яке ні. Ну, я ж кажу, вдома, понімаєш. Якби десь на виїзді, я би таке навіть і не брав би, а вдома ти його мусиш кудись щось з ним зробити. Ну, от бачиш, верба лежить. Тако воно і його навал намотало, та й все. Піде. Не знаю, що тут висохне чи зупріє. Побачимо. Побачимо, що ще тут. Та що, в принципі, все нормально. Треба бункера удосконалити. Бункера удосконалити вигрузного. Та вигрузного взагалі треба зробити по-інакшому, купити іншого мотора і зробити на окремому моторі. Та й все. Та й все вроді, да. Ну, майже все прибрали, навіть і звідти поносили. Зразу сам, бо потім прийшли помічники, бачили, там вже так діло пішло, що навіть не співали носити. Коротше, апарат нормальний. Нормально, мені понравився. Доробити до кінця. Все часу не вистачає. Тут вище зробимо з цим бункером. Взагалі треба моторчика такого купити і зробити на окремий моторчик, і все буде бімба. Все, всім дякую за увагу. Коротше, що? <laughs> Ну ви поняли, да? Не втерпешку. Приніс, запхав я в топку. Ну, ясне діло, що на вуглі. <laughs> Воно таке вже аж мокре все. Шипить.
Ну, я думаю, згорить. Я ще покажу. Ясне діло, що це топка не для такого. Але нічого. Як там весняний ліс, кажуть, самий важкий. Не знаю, чи це, ну, бо мокрий, натягнутий водою, да? Не знаю, чи це стосується фруктових дерев. Це ж фруктові дерева. Ну, там є, бачите, якась там трошечки, якась там одна вербина. Та воно тут все, воно тут згорить і мокрим на углях. А як буде сухеньке, це ж взагалі буде красота. Шипить. Ладно, залишаємо, потім прийдемо, подивимося, що там. Ну що, заглянемо, що там робиться. Ну що і очікувалось, все воно згорить, тим більше на углі закинув. Все воно горить. Аж гуде. Тільки з комина димоття йде. Ну що ж, сире, не так димоття, мабуть, як пар. Коротше, все. Всім пока.